Як створити інклюзивний відеоконтент? Виробництво інклюзивних відео – це не просто тренд сучасності, а необхідність. За рахунок виробництва інклюзивних відео ви як результат зможете розширити аудиторію глядачів. Але це не єдина ціль. Давайте подивимось на простих прикладах, як інклюзивний підхід у виробництві відео допомагає у сприйнятті інформації. Для людей з вадами слуху наявність субтитрів допомагає у сприйнятті матеріалу, але субтитри необхідні і для перегляду відео у шумних місцях, такі як аеропорти чи то метро. З іншого боку, субтитри стирають мовні бар'єри. YouTube на основі ваших субтитрів надасть автоматичний переклад для іншомовних глядачів. Отже, послідовно. Правила створення інклюзивного відео. Перше. Шрифт та розмір тексту. Для використання текстів та підписів необхідно вибирати добре читабельний шрифт, без зарубок. За прикладом з доступних Arial, Tahoma чи Helvetica ви можете підібрати й інші. Відносно розміру тексту. Необхідно знайти баланс між простором та заповненням екрану текстом. Чим більше шрифт, тим краще читається. Зменшення вільного простору псує дизайн. Тому необхідно шукати рівновагу між інклюзивним підходом та дизайном. І от як результат ви додатково отримаєте відео, яке зручно переглядати з мобільних телефонів. А за статистикою це на рівні шістдесяти відсотків глядачів. Друге. Колір у дизайні. Перед початком необхідно визначитись з палітрою майбутнього відео. Це відноситиметься не лише до суто анімованих два де роликів, але й до відео, в яких використовуються плашки, виноски, написи та інші графічні елементи. Це серйозна та важлива процедура. Вибрати палітру кольорів можна за допомогою онлайн-інструментів. За якою схемою підбирати аналогові кольори, тріадні, розділені комплементарні чи квадратні ми розглядати не станемо. Посилання дивіться в описі під відео. Основне – це наявність контрасту. Обов'язково поєднуйте світлий і темний тон. Після того, як визначились, складіть сцену та перевірте на контрастність та колірну сліпоту. Ці посилання також я залишу під відео. Такий підхід до створення інклюзивного відео дозволить легко сприймати інформацію як з екрану телефону при яскравій сонячній погоді, так і з неякісних моніторів персональних комп'ютерів.
Третє правило. Створення субтитрів. Для людей з вадами слуху чи не єдиним способом повноцінного сприйняття інформації з відео залишаються субтитри. По суті, це розшифровка аудіовмісту. З іншого боку, будь-хто, у кого з тих чи інших причин вимкнено звук, все одно зможе зрозуміти, про що йдеться в відео. До того ж, YouTube буде частіше пропонувати його за цільовими запитами користувачів. Четверте. Мітки часу та відеотранскрипт. Будь-яке відео розділено тим чи іншим чином на смислові блоки. Зробіть мітки часу на кожному блоку. По-перше, це буде змістом відео. А по-друге, це допоможе повернутися до тієї частини, яка зацікавила для повторного прослуховування. Якщо говорити про правила міток часу у YouTube, перша мітка починається з нуля, інші ставляться на проміжку часу від десяти секунд, тобто не частіше десяти секунд. Найкращим та більш продвинутим являється поєднання субтитрів та міток часу. Це і є відеотранскрипт. По-перше, є можливість дуже швидко повернутися на ту фразу, яку пропустив. По-друге, легко слідкувати за текстом. Єдине, що YouTube на даний час не надає такого функціоналу, але його неважко дописати прямо на вашому сайті, навіть з використанням відео прямо з вашого YouTube. П'яте. Багатомовні відеоверсії. Робіть переклади як опису до відео, так і титрів або відеотранскрипту. Це чудовий спосіб донести інформацію до іншомовних користувачів. Наявність локалізації вашого каналу, списку відтворення та самого відео розширить аудиторію глядачів. Шосте. Галузеві сленги. Намагайтесь користуватись простою, зрозумілою мовою. По можливості уникайте галузевих понять. Це допоможе у сприйнятті інформації з відео. Ми звикли легко сприймати важку для розуміння текстову інформацію, робимо паузи, переглядаємо виноски, повертаємось та повторно перечитуємо важкий матеріал. З відео інформація повинна бути зрозумілою одразу. У крайньому випадку не лінуйтесь розшифровувати поняття кожен раз. Дотримуючись цих нескладних правил, ви отримаєте чудове інклюзивне відео, яке буде легко сприйматись та розширить аудиторію глядачів.